І над містом, над містом, над містом, кури царя провісна, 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 не вишнім царським домі, а в яслях на соломі, родився наш спаситель Ісус Христос, не в вишнім царським домі, а в яслях на соломі, родився наш спаситель Ісус. І пастухи приходять, приходять, приходять. Він в в'яслях знаходять, знаходять, знаходять. Не в пишнім царським домі, а в яснях на соломі, родився наш спаситель. Ісус Христос, не в пишнім царським домі, а в яслях на соломі, родився наш Спаситель. Ісус Христос, а Сергій Небесний, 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 Унаєм не чудесний, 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 не в пишнім царськім домі, а в ясле б на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Вським домі, а в я на соломі, родився наш Спаситель Ісус Христос.